Всім доброго дня, п'ятнадцяте жовтня. І давайте зараз пробіжуся по Фуджі, от, по клонах і подивимося на п'ятнадцяте жовтня, який мають окрас. Тут у мене Кіко вісім. От красавчик, один з кращих клонів. Ну, це взагалі, це казка. От бачимо, вже такі мають приємне забарвлення. Дерево вже укорінилося, вже тут плоди трошки крупніші. Я пронормував, і от вже такі приємні. От раніше, коли ще деревце було ще позаторік, маленьке, то такі яблука були. Але дуже довго лежали. Я тут уже якби прищеплюю. Ну, тут видно. Тут навіть можна і не дивитися етикетку. Це видно, що це Бені Шогун. Бені Шогун я вже ще дві неділі тому зібрав. Це ранній, саме ранній клон. Саме краще окрашується, але довго не лежить. Вже почав осипатися. Так, а тут у нас Ятака. Ну, от Ятака різна буває. Але форма в неї буває продовгувата, а більш така більш овальна форма в неї. Я її, цей клон, ні з чим не, не перепутаю. Це теж дуже смачний клон. Отакий окрас був. Тут рядом у мене на сіянці, до речі, е, ну тут сто шостий, а тут сіянець. Е, тут Фуджі, просто Фуджі. От бачимо, наче тут і от проти сонця нічого не заважає, але окрас такий. Але, що цікаво, окрас на його смак ніяк не впливає. Це один з тих, от просто Фуджі, це клон, якщо дуже приторно солодкий для декого, то просто Фуджі це там гармонійний смак. От і дуже такий, хто любить, скажімо так, з кислинкою такою гармонійною, що не приторно солодкий, от просто Фуджі це те, що треба. Ну тут теж от мене, е, значить, на дев'ятки мене теж прищеплював Кіко вісім. Та розмір тут трошки не такий, але окрас бачу той же самий. Єдине, що гілка ця обламалася ще місяць тому. Десь живлення поступає, тому яблука не всихають, але відповідно, так як живлення мало, окрас теж такий блідий, на відміну від там, де все гаразд. Ну, це відео буде більш цікаве тим людям, які живуть на Київщині, які думають, ну, як посадити які клони Фуджі, і ця інформація може для них буде більш цікава. Тому я от, щоб відео було більш об'єктивне, ну, розумієте, на сіянці може бути один окрас, розмір, від розміру дерева, там, агротехніки Від підщепи дуже багато залежить окрас і розмір, навіть смак. Тому я, от колоновидне дерево в мене було, і я вже на ньому старався зібрати клони Фуджі, щоб на одному дереві побачити от картину, яка вона є. Значить, більш об'єктивно, скажімо так. Ну, тут у мене, е, я, це Фуджіон, тут я прищеплював це, цей рік, то на, на наступний рік, я думаю, дасть, дасть ось плодову бруньку вже заклали, бачимо. Це, це Фуджі, це такі яблука, що ми бачимо, от у мене тут <clears throat> Фубракс, бачимо Фубракс, а оце зверху це йде Тоширо. От Тоширо такий є, такий окрас в Тоширо на п'ятнадцяте жовтня. От вони почали це окрашуватися останній, останній, ну, тиждень, тиждень-два. Так, тут вже бачу натерлося, мабуть. Більше плодожерки не бачу, щоб... О, це Тоширо. Тоширо один з кращих моїх клонів. І так, Фубракс теж на висоті. По розміру, особливо Фубракс, Тоширо розмір у них завжди з клонів найбільший розмір у них. Є такий окрас. Ну, чим відрізняється, от, ну, Фубракс він такий більш такий полосочкою йде, а Тоширо він такий, щас, скажімо так, більш такий окрас, що рівномірний, скажімо так. Ось. Ось такий, якщо порівняти. Ну, це я вже буду окремо знімати по клонах там врожай. Це просто окрас бачимо. Це відео по окрасу буде. Ось Тоширо. Теж от окрас. Ну, звичайно, тут в мене трошки персик і кизил пішов у ріст. Пішов у ріст кизил і мені затінив трошки ятаку. Ятака це просто теж один з кращих клонів. Мені дуже подобається. Вона така, такого теж цікавого смаку. От клони відрізняються, особливо ятака. Серед клонів відрізняється смаком. Ну і Бені Шогун. Але Бені Шогун довго не лежить. І це мене не дуже задовольняє. Так як Фуджі я вирощую, щоб, ну, подовше до літа смакувати красивими чудовими яблуками. Це ті яблука від Фуджі, які я, скажімо так, я не ділюсь ні з ким цими яблуками. От саме Фуджі це, це для мене все. Я рідко коли кому, кого пригощаю цими клонами. У мене є Рубінола, є Джона Принц. От бачимо, от Ятака тільки в тіні, все. Ятака вже погано окрашується. Та й будь-яке дерево. Але є сорта, які, яким без різниці. Тінь, не тінь, вони все одно будуть окрашуватися. Ну це, звичайно, один з таких сортів, це Red Jonaprince. Йому все одно, яка погода, яке було літо, воно завжди з чудовим окрасом. От на одному дереві з Фуджі, який окрас. Там більш такі красиві позривав вже. Так, ідемо далі. Ну, отут зразу відрізняється. Бачимо по кольору. Зразу можна сказати, що це за клон. Це якраз і є той самий Бені Шогун. От бачимо такий самий такий яркий окрас. І тут він, ну, от бачимо, тримається, там на сіянці у мене він почав осипатися, зірвав. Ось такий окрас цікавий. Я потім підійду ще, в мене на сіянцю є Бені Шогун окремо. Дуже, дуже смачний. Можливо, саме більше сахару це в Бені Шогуна. Саме, ну, найбільш солодкий. І така така більш гармонійна, теж мені чимось подобається. Відрізняється смак. Тоширо і Фубракс, вони трошки похожі по всьому, по розміру. Тільки трошки вигляд там. Фубракс більш такий в полосочку. Ну, що в мене тут є. А, ще не до кінця підійшов, це Нафагу. От і бачимо. От і попалося Нафагу. А от е, всі ці живці я виписував одній людини, Валерій Доробайло. От тільки Фуджіон там Коломійця. Так що тут, я думаю, що пересортом і так далі, це навряд. От бачимо, от Нафагу. От отакий окрас. Окрас на даний момент. От такий. Це сигналочки. Ще я не знаю, який він по смаку. Так, тут у мене... Що це тут у мене? Що це? Ацтек. О, Ацтек. Сигналочки дав. Ну тут теж не дуже об'єктивно буде. От Ятака, от бачимо. От забарвлюється. А це Ацтек. Ну теж якби, аби кизил убрати, але ж кизил це для мене святе. То можливо більш об'єктивно було, бо трошки притіняє. Коли маленький кизил був, то е, ще яблука краще забарвлювалося. От Ацтек от трошки в тіні.
І вже забарвлення трошки не то. Хоча по опису він саме дужче повинен забарвитися. От бачимо, тут теж трошки, наче, ну, тут більш сонця є, і Фубракс і Тоширо вже вигляд такий. Так, тут в мене на сіянцю, прямо тут взагалі в тіні. Тут тінь безпросвітна. От бачимо, тут в мене Бені Шогун. От уже я бачу, ой, Бені Шогун вже хтось під'їдає. Непогане забарвлення. Ну, він лежиться, смак це мало впливає. Дуже смачний. От, Бені Шогун. Ну і там на розсадці в мене в переміжку з перлином Києва, перлина Києва, на який вже зняв, отам теж Фубракс. Отам уже такі на, на сонечку, там уже ярко такі червоні, крупні плоди. По цим клонам я буду окремо відео знімати. Це так попередньо я зняв на п'ятнадцяте жовтня, як на Київщині вони окрашуються.